Просто мене цікавило там українці, а у Павшині звідки німці і так далі. Мене це все цікавило, да.
А ми зараз про це поговоримо, бо мені теж це все цікаво.
Окремо, да. Солдати приїжджали все вночі, так, і нахрапом так брали. Але я пам'ятаю, згадували, значить, наші жінки, що як вони прятали своїх дочок, у нас всюди є такі, знаєте, окремо туалети на вулиці. От вони їх ззаді туалета, така яма жижу, і туди прятали.
А в России тоже так. В России, думаете, в России не так? В России тоже так. Там, где мы жили в село, поселок, то у нас было 5 семей немцев. Там были и узбеки, и татары, и казаки, хоть какие, киргизы, всякие нации.
Пам'ять не давала їй жити.
Не давала їй жити. Вона казала, не прийдуть за мною. Моя мама її держала, вона кричала: "Маріко, Маріко, пусти мене, бо за мною прийдуть зараз і будуть із мною щось страшне робити". Вона все збирала, одяг, все в великий, великий лантух, брала на плечі і перелізала через ворота, їй треба було сокотити. Так ми її не всокотили, вона втікла в ліс і там загинула. Це вже в наш час.
Дуже тяжко, коли я прийшов, наші пенсіонери, вони голодували, не? Вони не мали нормальну пенсію і так далі, so якщо ми не допомагали з нашими грошами, вони голодували, не?
Українці страшна історія, але страшніше ще у цих німців.
Треба любити наш народ, не? І хто любить, також приймає любов. Так важливо і так важливо. Не?
За моєю спиною замок Паланок, неподалік протікає ріка Латориця, а ми сьогодні з вами на Мукачівщині у селі Павшино, де споконвіків проживають етнічні німці. Точніше, не німці, а шваби. Саме так вони себе називають. Говірка їх відрізняється від класичної німецької. І скажу вам більше, за говіркою, чи як ми звикли казати діалектом, можна розпізнати, з якої саме частини Німеччини колись у давнину прибули сюди переселенці і заснували свої етнічні поселення. А таких у Закарпатті чимало. Шваби пережили тут вкрай складну і цікаву історію. І попри всю трагічність історичних подій не тільки вижили, але й передали молодшим поколінням знання мови та культуру. Як вони потрапили на ці землі, які трагедії супроводжували їх століттями і як виживають сьогодні? Про це все ви дізнаєтеся, тож не перемикайтеся, буде цікаво.
Ну, ви знаєте, по історії, Габсбурги, війна угорського народу, і тоді австріяки розсердилися на угорців і забирали великі ці земельні наділи на латифундії, вони забирали в угорських феодалів. І таким чином від графів Дерчині перейшла частина володінь до єпископа фон Шенборна. Це була дуже розумна людина, а до нас переселялися релігійні сім'ї. Переселення було складним.
Отже, видався указ Шенборна про хто хоче добровільно переселятися, от, наприклад, у Транскарпатці, вони так називали ці землі, то підійдіть там туди, туди, вам буде роз'яснено. І будемо казати, що такі сім'ї не із багатих переселялися. І це теж понятно, бо кому добре жити там, де добре, то вони не будуть переселятися.
100%.
Так же само і тепер. Ну, переселяють, хто втік у зв'язку з війною? Ну, втікли ті, які залишилися без засобів до існування. Да? У нас можна паралель провести. Ну і так же само тоді. І об'єднувалися ці сім'ї у деякі такі невеличкі клани. Вони продавали своє таке майно, що вони мали, і купували що? Купували вони великий дасбот. Це або човен, або якась така ладья, яка здатна перевозити людей. Невеликі човни такі.
А чим вони перевозили, по якій ріці?
По Дунаю. Бо у нас переселенці в основному з нижньої частини Німеччини. Це Баден-Вюртемберг, Гессен, оці. А там Дунай проходить. Так і вони по Дунаю, ця подорож тривала від 5 до 7 днів. І де зупинялися? Зупинялися у Вені. У Вені і у Будапешті дуже багато матеріалів про переселення цих німців, тому що кожну людину вони обліковували, тому що вони давали їм гроші. Один гульден на голову, наприклад, переселенця, так? А потім ці переселенці, вони не поняття не мали, куди вони йдуть, так? Вони купували коні, купували повозки. От були записи таких свідків, що базар оживлявся при перебутті німецьких переселенців, тому що вони купували коні, і ціна на них дуже росла. Коли
Розповіли мені люди, що шваби дуже педантичні були завжди, дуже заощадливі і акуратні.
Тато у мене був шваб, а мама моя українка.
Ага, значить, ви з змішаної сім'ї.
Ай.
А знаєте, що мені сказали люди? Що коли мама українка, то часто не передається німецька мова за батьком, тому що мама більше спілкується з дитиною. Це правда чи ні?
Моя мама говорила по-швабськи, вона се навчила, вона приїхала із Путгорода сюди в Павшин у 52-му, 53-му році. І коли я се родила, моя мама вже знала по-німецьки. Не все, по-швабськи. Но так вона все се навчила, ми з нею говорили по-швабськи.
Вдома говорили, домашня мова була швабська.
Конечно, швабська, ай, ай, ай.
А далі як? Була школа німецька?
Ні, українська школа, але німецькі уроки, бо там по-німецьки вчив нас учитель по-німецьки, і все. А так все йшло по-українськи.
Тобто були умови для того, щоб ви не забували ту рідну за батьком мову.
Да. Рідну мову, да. Ми говорили по-українськи, по-швабськи, по-мадярськи. У мене, наприклад, тато лем по-мадярськи знав, по-швабськи, по-українськи слабо знав. Ну, по-чеськи ще знав, бо він кончав був чеську школу.
Ну, у нас багато людей поліглоти, у нас такі обставини, багато <laughs> національностей, і всі все знають.
Також. Ну. Да.
Всі, кожен одне одного розуміє.
Ну.
Morgen geht bei uns Kirchweih ist morgen bei uns. Und früher war das sehr ein großer Feiertag. Na, aber jetzt sind schon nicht so viele Leute. Sind kommen von Schönborn, sind kommen die Leute auf Kirchweih und es war immer größer hier.
А тепер перекладіть, будь ласка.
Завтра у нас, то, як казати, храмове свято.
Храмове свято.
Но раніше дуже у нас велике було, бо приходили із Шенборна, приходили в гості сюди, Шенборна із Барбова, із много сіл там приходило сюди. Ну тепер вже так, ну, не, бо люди пороз'їжджалися куди, ко в Німеччину, і то вже мало ся, дуже мало ся обстало.
Ось під таким гарним логошем я йду для того, щоб потрапити у німецький культурний центр.
Традиції все існували в наших сім'ях, так? Наприклад, німецька мова, ну, верніше, швабська діалект, да, в сім'ях, дотримання всіх національних свят, наприклад, Кірба. Кірба – це освячення нашої церкви, це ми вам вже розповідали. Різні у нас були свята, зелені святка, Різдво, Великдень, це все у нас дотримувалися люди цього, святкували. Це все була якби сільрада, да? Воно називалося Бюргермайстерамт або Ратгаус, або і у Павшині був бюргермайстер свій особистий, собственний. І у нього було дуже багато роботи, бо, наприклад, будівництво колись церкви започатковано було, її треба було довести до кінця.
Я перепрошую, а бюргер – це як староста, так, у перекладі?
Да. Бюргермайстер – це означає той, що очолює, наприклад, бюргерів, громаду, да, будемо так казати.
Ви не знаєте української мови?
Ich verstehe kein Ukrainisch.
Не знаєте української? Ви розкажіть мені тоді по-німецьки.
Німецький.
Яке свято буде завтра?
Es tut mir leid.
Не знаєте української. Німецькою мовою Кхірквай – це є освячення церкви. І завтра у цій церкві буде проходити саме такий престольний праздник – храмне свято.
Я щойно зайшла до церкви і хотіла поговорити з жіночкою, яка там прибирає, але вона не розмовляє українською.
Ні, вона тільки по-німецьки розмовляє, бо вона із Німеччини, вона із священником тут, бо у нас священник із Німеччини.
Ваші діти, наступні покоління, вони отримали знання німецької мови? Вони говорять...
Та ну, дівки мої говорять.
Так що ви передаєте цю культуру?
Да, ми дівки мої говорять, бо у нас ми вдома з жінкою лем тільки ми тут говоримо по-швабськи, ми лем говоримо із жінкою. Бо.
Жінка також швабка, так?
Да.
Федір, скажіть, будь ласка, а у вас були в сім'ї шваби?
Моя, ну, жена была, что это, швабка была.
Цікаво, у вас сім'я, значить, змішана виходить.
Да.
Ви українець чи угорець?
Я венгр.
Мадяр, так?
Ну, я мадяр, да.
Угорець. А вона німка, так? Швабка. Якою мовою ви вдома розмовляли?
Так, и по-венгерски, и, ну, по-украински. Ну, по-швабски я, ну, мало когда в гости пришли.
Всі вони розмовляли німецькою мовою, так?
Ну, и, ну, по-швабски, ну, не немецкий, по-швабски.
А що значить по-швабськи? Чим відрізнялася швабська від німецької?
Ну, как твой украинский и русский. Тоже это разница, не?
Ага.
И то, там тоже так. И мой сын тоже. И по-венгерски знает, и сейчас по-немецки разговаривает. И мои внуки так.
Так що вони всі зберегли материнську мову, виходить, так? От іду я собі і думаю, як же це класно проживати в Закарпатті, де всі розуміють одне одного, на якій би вони мові не розмовляли.
Я би відмітила декілька етапів у виїзді наших односельчан. У 44-му, 45-му році це була велика трагедія теж для Павшина. Я пам'ятаю, згадували, значить, наші жінки, що як вони прятали своїх дочок, у нас всюди є такі, знаєте, окремо туалети на вулиці. От вони їх ззаді туалета, така яма жижу, і туди прятали, що просто їх... А руські, ці радянські солдати приїжджали все вночі, так, і нахрапом так брали. І вони їх не вбивали, вони по своїм тим, значить, традиціям їхнім сажали в вагони і везли в основному наших, везли котрі в Сибірі, але із Павшина були в основному в Донецьку. В Донецьку на шахтах працювали. Тут у нас у церкві є стела, де Випечатані, значить, прізвища наших селян, які загинули в Першу світову війну, під час Другої світової війни, і просто ці жертви Opfer, die Zivilopfer, цивільні жертви, тобто які були забрані в Донецьку, і от там по шахтах десь вони потерялися, і до цього часу нема. Я хочу лише сказати, що дві сім'ї всього приїхали після того.
Звідти, з тих країв, з Донецька повернулися дві сім'ї.
Да. Вони приїхали повністю зі своєю сім'єю. Це був син старший і жінкою, яка звідтам теж була, він з жінкою приїхав із дітьми. І четверо, раз, два, три, четверо сестер, які потім то вже поженилися, хтось не поженився. В общем, я пам'ятаю ще їх приїзд, бо я була маленька. Вони дуже такі не на русском говорили. Да, і мова у них німецька була чисто така не похожа на швабську. Але, ну, бо то були наші прізвища Ліп і Гунгредер. Із цих фамілій Ліп залишилися ці дві дочки. Вони живуть тут у нас, а з Гунгредерів ніхто не залишився, вони виїхали в Німеччину.
Доброго дня.
Добрый день.
Це наша ну, в дівічестві Ліп, дівоче прізвище, а тепер Сарканич.
Сарканич.
Wer war euer Vater, wer war euer Mutter, wie und was, wie viele Schwestern und Brüder haben Sie? Also alles erzählen Sie bitte diese Frau. Gut?
Моего отца выселили в Коми СССР. Он сколько имел? 10, 20, 18 лет или 19. Точно я не знаю, потому что в 17 лет его забрали на войну. Ну, а мать имела 16 лет, когда война началась. Моя мать из Житомира родом.
Житомира.
А мой отец отсюда. Откуда, где я стою?
З Павшина. З цієї хати, це батьківська хата.
Ну, мы построили, правда, это была бабина хата. Так что жили они на севере, а я приехала сюда в 17 лет. Когда имела, то сюда приехала, и так стали мы тут жить. Приехали все. Я маю три сестры и брат. Мой отец всю жизнь мечтал сюда ехать, а моя мать не хотела сюда ехать. Моя мать с Житомира родом. Боголюбовка село было такое.
А як ви зійшлися? От батько шваб?
Моя мать тоже немка. Моя мать настоящая немка, отец шваб. Да, это как они сошлись? Там на севере сошлись. На севере как сходились. Чтоб выжить, выживали.
А передалися вашим уже дітям, внукам от знання якісь про свою родину? Вони знають, що вони німецьких коренів?
Они знают, но внуки не дуже знают, бо они еще маленькие.
А діти знають, але по-німецьки не говорять.
А дети? Не, мы не говорим.
Не говорять вже по-німецьки.
Не, не. У меня одна сестра лим говорит по-немецки, она в Германии живет.
Та мама чистокровна німка, так? А батько шваб. А чим відрізняється німець від шваба?
Потому что чисто немецкий, вот когда немцы приезжали сюда, моя мать была переводчица у них, потому что она по-немецки говорила. А швабов мало язык с мадьярским, так мало перемешанный. Мало акцент другой. Даже тут каждое село мает свой акцент. Новое село мает свой акцент, Барбово свой акцент.
Так що навіть місцеві німці мали свої акценти різні.
Да, каждое село мает свой акцент. А в России тоже так. В России, думаете, в России не так, в России тоже так. Где окают, где акают, где как.
Там теж німців багато.
Где мы жили в село, поселок, то у нас было 5 семей немцев. Там были и узбеки, и татары, и казаки, хоть какие, киргизы, всякие нации, но жили дружно.
А мені розказали, що багато сімей виселили насправді з Павшино.
Много. У моего отца было 2 брата и сестра. И они были в Караганде, в Караганде на шахтах работали. Мой меньший нет, мой меньший тот маленький был с матерью. А средний и сестра тоже были в Караганде.
Батько був 21-го року народження, так?
А мать 26-го.
Оце мама й тато, так?
Ага. Ай-ай.
І ще одна теж приїхала мати із своєю дочкою. Розалія, вони жили тут біля нас. Теж така трагедія була. Вони самі приїхали, їхній батько там помер. І ця Розалія під кінець, вона, в общем, якби Альцгеймера в неї вийшла хвороба. І от демонстрація тих ужасів, які там були. Вона все збирала, одяг, все в великий, великий лантух, брала на плечі і перелізала через ворота, їй треба було сокотити. Так ми її не всокотили, вона втікла в ліс і там загинула. Це вже в наш час. Це було у 2004-2005 роках.
Коли це було?
Тут вона жила в цьому будинку.
Тобто та пам'ять не давала їй жити.
Не давала їй жити. Вона казала, не прийдуть за мною. Моя мама її держала, вона кричала: "Маріко, Маріко, пусти мене, бо за мною прийдуть зараз і будуть із мною щось страшне робити". Страшна історія.
То про це книгу можна писати.
У нас страшна, в українців страшна історія, але страшніше ще у цих німців, які сюди приїхали фактично на нашу землю іздалеку. Тому що завжди в Європі це проблема земельна і проблема густонаселення і так далі. Приїхали за кращою долею, а діти їхні отримали дуже жорстоко.
Знайомтеся, отець Патер Йозеф. 30 років тому він приїхав з Німеччини в Україну як місіонер. Планував на рік, а сталося назавжди.
Тут не було раніше, теж ви знаєте, тут України не було, тут була Габсбург-монархія, не? Від Австрії, від Він, і найвище тут був граф Шенборн, який жив у Вюрцбург і Бамберг, але тут остання території царства Габсбурга. І до кінця світової війни, Другої світової війни, руська армія прийшла сюди, і тоді починалася УДССР тут, не? Але тут не була УДССР або Україна, не? Закарпаття, не? Німецьке село, не? Коли я прийшов, теж ми говорили на вулиці німецькою мовою, у Сіняку теж, не? Але ну, коли граф Шенборн був, не? Він робив, що із Східної Німеччини прийшли робітники, фермери, і вони починали тут жити, працювати, так so. Тому через нього тут багато німці залишалися пізніше, не? Найбільше їхали геть від Закарпаття, also в моїх парафіях, в новому часу, не, коли, ну, перспектива не була ідеальна, не, тут. І тоді вони сказали: ми шукаємо інший шлях для себе. Не? Це ми можемо теж розуміти, логічно, але і тепер знову під час війни, не, багато їхали.
Такий вагомий етап це був після 91-го року, коли Україна якби здобула незалежність, і тоді можна було виїжджати. І я би сказала, що з 91-го року майже до 98-го виїхало дуже багато наших односельчан.
Наприклад, це дуже тяжко, коли я прийшов, наші пенсіонери, вони голодували, не? Вони не мали нормальну пенсію і так далі, so якщо ми не допомагали з нашими грошами, вони голодували. Всі наші німці сказали: ми шваби, не? Тільки це не шваби, як точно є шваби, не? Це тому, що шваби у Німеччині це є Augsburg, Stuttgart, це є шваби, aber у Bamberg, їхні припадки, це є Франки, не? Це більше Франки, ніж шваби, не? Але вони скажуть: ми шваби.
Так що, по суті, шваби не зовсім правильно називати, Правильніше франки.
Так. Найбільше є Припадки є франки, так, 100%.
Франки. Зараз оці діти, оце покоління вже, що повиростало, це вже останнє покоління. Ми мусимо зробити так, щоб вони пам'ятали, що у них є німецьке коріння, щоб вони не забули це.
Так що тут у Павшині ми маємо 2000 людей, які живуть тут, не? Разом з 200 циганами, які теж тут живуть у Павшині. Але якщо тепер Ми маємо 100 німців, це багато, не? І вони, aber через 10 років найстарші будуть вмирати, не? І молоді не будуть, не?
Як ви вже самі зрозуміли, Павшино велике і дуже гарне село. І що вкрай приємно, тут поважають усі національності, які його населяють. Мені хочеться побажати цим людям гарного храмного свята, а ще і надалі берегти історію, яка є просто цікавенною у цьому селі.
Я сказав, до останнього, <laughs> який залишається, я буду теж чуть-чуть з німецькою мовою говорити, не, і святкувати службу. Не. Треба любити наш народ, не? І хто любить, також приймає любов. Так важливо і так важливо.